Я вирішила прийняти це кошеня до нашого клану. Гряболиця вже запропонувала виховати його. Тож на Вогнесерда покладається обов'язок забезпечити її всім необхідним. Нарешті кошеняті потрібне ім'я. Його зватимуть Хмарко. А, а буде церемонія назовництва? М-м. Ні. Лише вогонь врятує громовий клан. Дні до наступної повні для Вогнесерда тяглися черепашичим кроком. Здавалося, цілі віки минули від останнього зборища. Рудий котик вирішив привітати свою ученицю, Попелапку.
Вогнесерде? Я тільки що не відчула твій запах через оці угодливі штуки.
Ці огидні штуки зцілили твою ногу.
То треба було дати мені більше. Глянь на це, я заледве тягнуся, аби її помити.
Хм, мабуть, варто дати тобі ще кілька вправ на розтяжку.
Красно дякую. Це ж боляче.
Так так і має бути. Отже, зв'язки працюють. Вогнесерде, можливо, тобі краще вдасться її переконати. Я йду до лісу, накопаю трохи живокосту.
Спробую.
Ти побачиш, коли вона робитиме все добре, бо вона скаржитиметься.
Дякую, що прийшов до мене.
Мені подобається до тебе приходити. Я сумую за нашими тренуваннями.
Я теж. Як ти думаєш, коли ми повернемось до тренування?
Мабуть, якщо ми трохи позаймаємося вправами, це допоможе.
Гаразд, але трішки.
Ти чудово справляєшся.
Я більше ніколи не буду воячкою, правда ж?
Ні, мені дуже шкода.
Та я це знала. Просто іноді мені сниться, що я в лісі, полюю із орляколапом. А тоді прокидаюся, і біль у лапі нагадує, що більше мені не полювати. Це надто важко. Мені треба прикидатися, що, можливо, одного дня я знову зможу принести у клан здобич.
Я ще поведу тебе до лісу. Обіцяю, ми знайдемо найстарішу, найповільнішу мишу з усіх, і в неї не буде жодного шансу проти тебе. Попелапко, ти не пригадуєш, що сталося, коли та потвора тебе вдарила? Там був тигрокіготь.
Я не, не знаю. Я пішла просто до обгорілого ясена, де, як казав Прохолап, мабуть, тигрокіготь, а тоді з'явилася потвора. Я справді не пригадую.
Ти й не уявляєш, наскільки вузенькою була та окрайка. Ти, певно, вибігла прямісінько на громошлях. Чому тигрокігтя не було там, де, за його словами, мав бути? Воєвода міг цього не допустити. Невже то була пастка?
Як Хмарко? Я вмираю, так хочу його побачити.
По годинах росте. Побачиш, як тільки ряболиця дозволить. Зараз вона очей з нього не зводить.
То він їй подобається?
Ставиться вона до нього, як до всіх інших кошенят. Хвала зоряному клану. Правду кажучи, я не був певен, чи вона його прийме. Він так відрізняється від інших кошенят. Принаймні, він там на рівних зі своїми братами по яслах.
У чому річ?
Бррр, мене аж верне від того, як деякі коти до нього ставляться, наче він якийсь тупак або нездара.
А Хмарко помічає її погляди?
Не помічає. Поки що.
Ну, то не переймайся.
Але ж Хмарко навіть не знає, що народився кицюнею. І я думаю, він просто сприймає це так, наче належить до іншого клану. Але якщо громові коти й далі на нього так поглядатимуть, то він збагне, що з ним щось не так. А що, коли хтось розповість йому, перш ніж він буде готовий?
З ним щось не так? Ти народжений кицюнею, а з тобою все добре. Слухай, поки Хмарко з'ясовує, хто він та звідки, він уже сам зможе довести, що кицюня не гірше за кланороджених вояків. Так само, як і ти. Якщо Хмарко хоч трохи схожий на тебе, він народився готовим.
Хм, а коли це ти стала така розумна?
От що страждання робить із котами. Ні, справді, сам подивися, з ким я тут була останнім часом. Із жовтоїклою, телепню. Вона розумна стара, і я багато в неї вчуся. До речі, Жовтоїкла каже, сьогодні зборище. Ти підеш?
Та ще навіть не знаю. Потім перепитаю Синьозірку. Я зараз не найпопулярніший кіт у клані.
Вони це переростуть. Тоді хіба не треба піти дізнатися, чи тебе беруть? Бо всі інші скоро таки й підуть.
Твоя правда. Ти тут впораєшся без жовтоїклої. Тобі принести свіжини?
Усе добре. А Жовтоїкла мені щось принесе. Завжди приносить. Я маю шанс стати найтовстішою кицькою табору.
Тоді зустрінемося завтра. У нас буде чимало новин зі зборища.
Так. І я захочу всі інші новини знати. Піди переконайся, що Синьозірка дозволить тобі піти. Швидко!
А, іду, йду. Бувай, Попелапко.
Бувай!
Ти хочеш піти на зборище? Я... Усім воякам сьогодні кортить піти. Але я ж не можу взяти кожного кота. Я хотів знову побачити вітряний клан, розпитати, як їм ведеться, відколи ми з Сіросмугом повернули їх додому.
Не треба мені нагадувати, що ви зробили для вітряного клану. Але так тому і бути. Ви з Сіросмугом можете піти на сьогоднішнє зборище. Дякую, Синьозірко. Це буде дуже цікаве зборище. Річковому і тіньовому кланам доведеться чимало пояснити. Ага. А я подумала, ти не будеш проти мого товариства. Хм, до речі, Синьозірка вже оголосила список тих, хто піде на зборище. Ти будеш іти? Так. А ти? Так. Гадаю, Синьозірка сьогодні звинуватить Кривозора і Ночезора за їхнє полювання на наших землях. Ах, якби ж то я пішла туди вже вояком. Не думаю, що Синьозірка тепер забереться дати тобі вояцьке ім'я. Ми ж із Сіросмугом отримали свої. І ти теж маєш. А як думаєш, чому вона так із цим затягує? Ах, гадки не маю. То Синьозірка хворіла, тепер насідають річковий та тіньовий клани. Думаю, їй зараз просто не до цього. Але ж і вояки зараз потрібні, як ніколи. Гадаю, вона просто чекає слушної нагоди. А мабуть, аж до новолисту. Як гадаєш, коли тобі дадуть нового учня? Ну, Синьозірка поки що нічого не казала. Мабуть, тобі дадуть хмарка, коли він підросте. Сподіваюся. Якщо, звісно, він до цього доживе. У нього лихоманка. Звісно ж, доживе. Але в нього лихоманка. У всіх кошенят буває лихоманка. І з такою густою шубкою він за мить одужає. А на час гололисту кращого хутра й не придумати. Воно ж ідеальне для полювання у снігах. Здобич ні за що його не помітить. До того ж він зможе бути на дворі удвічі довше, аніж короткошерстики типу довгохвоста. Ходімо, Синьозірка вже скликає на зборище.